Доброго вечора, ми з гаража. Сергійко у нас, Сергійко, помахай підписникам. У нас зараз працює, я йому дав завдання. Нам передали для наших хлопців, захисників, отаку штуку, ліхтарик. Тільки забули з нього викласти батарейки, тому тут трохи не вистачає запчастей. І трохи тут брудно. Зараз ми будемо що робити? Дядь Сережа буде розбирати цього ліхтарика. Я поки прогріватиму паяльника. Ми будемо тут викидати оці пружинки. Ми замість батарейок сюди вживемо акумулятори. Крім того, естественно, що нам же ж треба чимось то заряджати. Да, формат, дядь Сережа, який формат?
13400, зараз покажу, дивіться. Ось формат вказано, видно вам?
Я думаю, що отак буде видно. 13400.
Да. Тут це все в міліметрах. Последнє ми циферку відкидаємо, тому що цифра 0 обозначає, що він круглий.
У нас виходить, що формат 13400 дуже добре заміняє, поміщається в оцю форм-фактор батарейок АААА. Господи, затроїло мене опять. І далі. Понятне діло, що нам треба цю штуку-дрюку заряджати. Де наша платка, дядь Сережа? Знайшли ми платку. Ха. Ось така платка. Платка у нас буде під палубою. Я зараз, дядь Сережа мені розбере. Я постараюся вживити і прорізати цю платку. Тут буде откидатися оцей магнітик. Я не знаю, що це за фонарик. Дядь Сережа, откиньте, бо одною рукою. Спасибо.
Головне, що він червоний.
Ось оцю палубу верхню ми вріжемо Type-C зарядочку. Поставимо акумулятори, під'єднаємо, все це зробимо. Тут, кроме магнітної такої штуки, є ще гачок на 360 градусів. В принципі, я думаю, що фонарь непоганий для своїх якихось там цілей, да, яким можна буде користуватися доволі зручно. Блін, я б таки би собі навіть в гаражі оставив, ну, мені воно зараз поки нафіг не треба. Бо я не займаюся зараз ремонтами із-за здоров'я. Тому ми будемо зараз його перероблювати. Дядь Сережа буде розбирати. Працюйте, дядь Сереженька, з Божою поміччю. Во ім'я святого карбюратора і хрестовини, кардана, алюмінія, алюмінія. Набрехав, три у нас не вміщається. У нас вміщається дві акумулятори з одноразки. У нас плата буде вживлена поверху, отак тут стоятиме. Ось для цього я вже вирізав отакий кандібобер.
Хтось вспомнить. Так ось так ми зараз цього хвонара будемо спаювати. Ну і, звісно, плюс до плюса, мінус до мінуса. Тут теж плюс до плюса, мінус до мінуса, і тут у нас плюс і мінус. Ремарочка, я думав, простіше трошки буде. Оказується, плюс і мінус. Ось тут у нас аути. Ось сюди. Це у нас по краям іде на лампочку, ну на клавішу, точніше, на лампочку. Ось. А плюси і мінуси батареї самої, ось сюди дві штуки, вони припаються ось сюди. О, зараз і будемо це зживлювати. І отже, фіналочка. У нас готовий один отакий акумулятор з ліхтарем. І в нас готовий ось такий ліхтарик. Він зараз на зарядці стоїть. Опа! Світить. Ось сюди у нас тут платка, розводочка. Єдине, що трошки треба ще погратися, підпиляти кришку. Ось. Ну, якось ми її підзакриємо. Тут, я думаю, ми силікончиком трошки зробимо. Маємо ось таку штуку.